Після школи Макс завжди хотів швидкої енергії.
Ей, я твій заряд. Пий і полетів.
Але заряд зник так само швидко. Трішки цукру, трішки кислоти.
Сила не має бути різкою, вона має бути справжньою.
Справжня енергія не кричить, вона тримає.
Ну, іноді можна. Іноді так, але не щодня.
Ти п'єш, ти обираєш.